Пам'ять про героя антитерору в Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку майорові Юрію Барану, начальнику штабу п'ятого батальйону територіальної оборони Прикарпаття, котрий восьмого липня загинув на Донбасі. Неподалік Амвросіївки на одному із блокпостів під час обстрілу терористами у нього влучила ворожа куля.
Він не то, що військовослужбовець, він як батько був нам. Він приходив кожен день, він цілодобово там був з нами. Ми приїхали туди, нас закинули в Амвросіївку, його на третій день вбили. Він був дуже високим патріотом держави. Він людина, яка таких нема. Чогось Бог забирає таких людей. Якби він був нашим комбатом, повірте мені, батальйон би не вийшов звідти. Він би не пустив батальйон. Він би сказав: пацани, тримаємося до кінця.
Пам'ятку про відважного командира Прикарпатського батальйону встановили на фасаді дванадцятої школи, де свого часу навчався Юрій Баран. Тепер, переконана дружина загиблого, його історія слугуватиме прикладом для майбутніх поколінь.
Потрібно, щоб молодь дивилася, щоб мали на чому вчитися, що хто іменно є їхній герой, хто іменно їде захищати нашу Україну за цілісність, за незалежність її. Дай Бог, щоб ми, наші діти росли у мирному часі, але ну, в даний час в такій обстановці це тільки потрібно. І все одно, дай Бог, щоб все закінчилося, молодь повинна знати своїх героїв.
Ми маємо гуртувати дітей на прикладі ось такому страшному, але все ж таки виховувати у дітей почуття відповідальності, справжнього патріотизму.
Наразі це уже третя анотаційна дошка в Івано-Франківську, присвячена героям АТО.